Всім привіт, мене звати Артем, і, на жаль, настілки так і не навчили ще розмовляти, щоб самостійно розповідати про себе. Тому довелося ручками і очками пробігтися по Kickstarter та Gamefound, щоб назбирати вам цікавих проєктів, які зараз якраз і збирають там грошенята. Проте, якщо ж ви хочете отримати більше про настілки або ж поповнити колекцію крутецькими іграми, то вільно звертайтеся до магазину woodcat, де гарненький котик не тільки розповість вам про все найцікавіше, але й подарує вам знижечку за промокодом BEAVER15 на всі ваші покупки. Посилання буде в описі. А ми починаємо. І почнемо ми з доповнення до гри Northgard, яка була локалізована Geekatchем. І це доповнення під назвою Uncharted Horizons. Це доповнення додає до гри 5 нових модулів, які ви зможете додати до гри, наприклад, море, де ви зможете відправляти своїх вікінгів на рейди кораблів, нові центральні плитки з унікальними властивостями і нагородами за контроль, додаткові події, що привнесуть ще більше різноманіття до ваших партій, нові переможні цілі та для поціновувачів гри в одного соло варіант гри. Гра Manatee Sanctuary переносить гравців у чарівний світ морських заповідників, де вони створюють ідеальне середовище для лагідних морських корів – ламантинів. У цій грі ви будете розширювати заповідник, рятувати тварин, забезпечувати їх їжею та змагатися за створення найгармонійнішого середовища для цих дивовижних істот. Гра триває 3 раунди, кожен із яких складається з 4 фаз драфту, розширення, годування та підрахунку очок. Спочатку гравці отримують карти та обирають, які з них використати для розширення заповідника, а які для дії із порятунку ламантинів і збору їжі. Потім вони поетапно розширюють свої заповідники, додаючи нові ділянки, на яких мешкатимуть рятовані тварини, та збираючи ресурси для їхнього харчування. Ключовий елемент гри – це баланс між порятунком нових ламантинів та їхнім забезпеченням. А наприкінці гри переможцем стає гравець із найбільшою кількістю очок, які нараховуються за врятованих ламантинів, зібрані ресурси та особливі умови заповідника. Настільна гра Suriya пропонує зануритись у світ, сповнений містичних сил і стародавніх секретів, де кожен крок визначає долю цілого світу. У грі учасники змагаються за контроль над могутніми елементами, відновлюючи баланс і відшукуючи шлях до істинної гармонії. Гра триває кілька раундів, протягом яких учасники досліджують давні території, збирають артефакти, взаємодіють із легендарними істотами та використовують силу стихій для досягнення своїх цілей. Кожна дія відкриває нові можливості. Гравці можуть підкорювати природні сили, укладати союзи або вступати в конфлікти, що змінюють хід історії. Гравці повинні балансувати між особистими амбіціями та загальним станом світу, адже їхні рішення впливають не лише на власну долю, а й на майбутнє всієї ігрової всесвіту. Кожна партія стає унікальною завдяки варіативності подій, різним тактикам та можливостям вибору.
А ось і поповнення у серії Tiny Epic у вигляді переробленої версії Tiny Epic Dungeons під назвою Adventures. Це повноцінна коробочка з грою, яка позиціонує себе як кооперативний dungeon crawler, в якому гравці беруть на себе ролі героїв, що відважно спускаються у лабіринти темниці, щоб подолати підступних посіпак, смертельні пастки та зрештою зійтися в бою з грізним босом. Кожен персонаж має унікальні здібності та стиль гри, що впливає на стратегію та командну взаємодію. Гра розгортається у двох фазах. У першій гравці досліджують підземелля, відкриваючи його кімнати, збираючи спорядження та протистоячи ворогам. Кожен хід обмежений ресурсами часу, який поступово зменшується, наближаючи гравців до фінальної битви. У другій фазі команда зустрічається з босом, що вимагає злагоджених дій, грамотного використання здібностей і тактичного мислення. Ця коробочка – це новий набір компонентів для повноцінної гри з новими героями, ворогами та їхніми уміннями та властивостями. Продовження серії Point під назвою Point Galaxy, яка тепер переносить гравців у безмежний космос, де вони створюють власні галактики, розбудовуючи сонячні системи, розміщуючи планети, астероїди, супутники й кротові нори. Це все ж та весела і динамічна карткова гра до 5 гравців, яка складається з 13 раундів, кожен із яких має фазу вибору двох карт із ринку та їх розміщення у власному секторі. Кожна карта може стати частиною вашої сонячної системи, приносячи унікальні бонуси або множники для підрахунку очок. Планети розташовуються в числових послідовностях, супутники активують спеціальні ефекти, астероїди змагаються за контроль над галактикою, а кротові нори допомагають змінювати порядок карт у системах. Сонця, які є ключовими об'єктами, визначають умови підрахунку очок у кожній окремій системі. Загалом виходить: збирай, комбінуй, вигравай. Гра Cannibal World переносить гравців у постапокаліптичний світ, де еволюціоновані антропоморфні тварини ведуть боротьбу за виживання. У цій картковій грі гравці контролюють одну з чотирьох фракцій – щурів, псів, котів або відступників і змагаються за домінування у світі. У грі є два основні шляхи до перемоги – знищення всіх ворожих істот або розорення ворожого притулку тричі. Гравці формують загони з карт істот, кожна з яких має свої бойові характеристики, здібності та взаємодії. У бою використовуються тільки два типи атаки – ближній бій та дистанційна атака. Гравці керують ресурсами, такими як м'ясо, що потрібні для дій, та намагаються стратегічно планувати розміщення своїх персонажів між прихованою та бойовою зонами. Виконуючи дії, можна активувати здібності, ініціювати атаки, ухилитися, використовувати тактичні маневри та навіть змінювати хід бою за допомогою спеціальних ефектів. Окрім стандартного дуельного режиму, гра також підтримує формат 2 на 2. Fame and Fable – карткова гра, в якій вам доведеться набирати собі загони героїв для боротьби з монстрами та босами.
Кожного ходу ви отримуватимете три дії, витрачаючи які ви можете наймати героїв, додаючи їхні карти на свою руку, активовувати їхні особливі вміння та навички, або ж атакувати монстрів, що надаватимуть вам очки слави. Однак після активації усі персонажі виснажуються, і для відновлення вам потрібні місячні камінці, які ви отримуватимете після пасу іншого гравця, і, витрачаючи один із них, а також дію, ви зможете поновити персонажа. Нескладна колодобудівна гра, яка в цілому має в собі більше 140 карт. А ось гра Champions of Wind and Fire переносить гравців у світ могутніх драконів, що змагаються за славу та силу у грандіозному турнірі вітру та вогню. Гра поділена на три основні фази. Спочатку триває фаза драконячого тренування, під час якої гравці обирають кубики, щоб отримати магічні елементи та використовувати їх для створення певних узорів. Як тільки гравець накопичує достатньо елементів, він може активувати їх і покращити частини тіла свого дракона, голову, крила або хвіст. Тренування завершується, коли будь-який гравець отримує три покращені частини дракона, а потім слідує коротка фаза остаточної підготовки, після якої настає турнір. Турнірна фаза є кульмінацією гри. Дракони змагаються між собою, використовуючи силу своїх покращених частин тіла та необхідні магічні елементи. Деякі турніри відомі заздалегідь, тоді як інші розкриваються в ході змагань. Виграш у турнірах приносить трофеї та переможні очки. А тепер перейдемо до GameFound, де більше ніж 1,5 мільйона зібрала гра Star Trek Ascendancy, що переносить гравців у всесвіт культового наукового фантастичного серіалу, де вони керують великими цивілізаціями, розширюючи свої володіння у глибинах космосу. Кожен гравець бере на себе роль однієї з міжзоряних імперій, що ведуть боротьбу за домінування. Гра починається з розбудови цивілізації на її рідній планеті, а далі гравці поступово досліджують галактику, прокладаючи космічні маршрути, встановлюючи нові колонії та зустрічаючи незалежні культури. Вони можуть укладати торгівельні угоди, об'єднувати зусилля перед спільною загрозою або застосовувати агресивну політику, захоплюючи ворожі системи. Космос рясніє загрозами, а міжзоряні аномалії та феномени можуть як допомогти, так і завдати шкоди. Поціновувачів Star Trek у світі дуже багато, і я дійсно здивований, чому так мало виходить гідних настілок у цьому сеттингу. Наступною розриває GameFound гра Blasphemous The Board Game, що має доволі таємничу та моторошну історію. Темрява накрила землю Кустодії, де блукають грішники й мученики, а віра змішалася з відчаєм. Ви один із покаянців, загублений у цьому проклятому світі, що шукає спокути й розгадує таємниці чуда, могутньої сили, яка змінює долі людей. Під час партії гравці досліджують світ, стикаючись із жахливими істотами та босами, змагаються за виживання та розкривають секрети фанатичного культу. Ви будете збирати рідкісні релікти, удосконалювати свої здібності та боротися за місце серед святих. Самі битви у грі відбуваються за допомогою спеціальних кубиків і карт, що дозволяють комбінувати атаки, використовувати здібності та вирішувати долю вашого героя.
Ключовим елементом гри є паломництва, унікальні сюжетні сценарії, які формують ваш шлях. Вони впливають на розвиток світу, змінюють розташування ворогів і дають можливість відкривати нові таємниці. Ну і закінчимо ми на ноті, яка прозвучить для фанатів Нанті Наркінг, адже зараз гроші збирає доповнення The Rise of Cthulhu, яке повністю змінює сприйняття гри. Уявіть вікторіанський Лондон, а після вічний туман, з якого з'являються великі прадавні, які прагнуть заволодіти слабкими умами людей. І кожен з них має власну мету, зловмисну мету, яку потрібно виконати. Так, тепер Лавкрафт забрався й сюди. Тож це доповнення додає декілька нових карт та механік, як призов мітичних істот, які стають унікальними агентами з потужними здібностями, яких важко знищити і які прагнуть сіяти руйнування. І тепер це стало ще простіше і веселіше, ніж будь-коли. Але тепер до гри додається трек судного дня, і якщо через виклик ви заповните його до кінця, партія буде закінчена. Наприкінці, як вишенька на пиріг, невеличкий бонус. Мега епічність у вигляді Catan Masterpiece Series. Звісно, так, це виглядає не просто бустом зовнішньої складової гри, а перетворенню її дійсно на шедевр. Але, мені здається, таке можливо тільки для вічної класики, в яку гравці, що мають по 20 плюс настілок колекції, грають ой як рідко. Непогано почалася весна, скажу я вам. Я чесно очікував на гірший варіант, тож маю надію тепер, як то кажуть, попре. Тож, щоб слідкувати за фонтаном із неймовірних настілок, спершу раджу поставити цьому ролику вподобайку, а після підписатись на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Дякую всім за увагу і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!